Декларанти власних доходів можуть скористатися податковою знижкою. Це документально підтверджена сума витрат, на яку зменшується оподатковуваний дохід у вигляді заробітної плати. Відтак декларантам з бюджету повертається частина сплаченого податку на доходи фізичних осіб. Підстави для нарахування конкретних сум відображаються платниками у річній податковій декларації.
Право громадян на податкову знижку виникає, якщо вони протягом дві тисячі двадцять третього року сплачували за навчання закладам освіти, за себе або за членів сім'ї першого ступеня споріднення, проценти за іпотечним житловим кредитом, за будівництво чи придбання доступного житла, за послуги, які пов'язані з усиновленням дитини, за переобладнання транспортного засобу на біоетанол, дизель та інші види біопалива, за використання допоміжних продуктивних технологій, це страх-, також це страхові платежі за договорами страхування, благодійні внески чи пожертви неприбутковим організаціям, і також це за придбання акцій чи інших корпоративних прав, емітентом яких є юридична особа, яка набула статус резидента Дія Сіті. Орендну плату за житло, якщо людина має статус внутрішньо переміщеної особи.
Відзвітувати про власні доходи і стати претендентом на податкову знижку можна в електронному кабінеті платника податків або скориставшись мобільним телефоном. Достатньо лише встановити безкоштовний додаток «Моя податкова». Михайло Березень, Андрій Буцяк. Новини на вежі.